Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні в нас завдання Чари Моктардіна. Е, Друзі, нажимаємо кнопку «Прийняти». Відкриваємо карту, показує нам на карті сірі зони, де потрібно е, охотитися на даних монстрів для виконання цього завдання. Друзі, е, хотів вас попросити поставити лайк під відео і також, якщо є можливість, е, підписатися на канал. Дуже буду вам вдячний, друзі. Е, Друзі, біжимо в сіру зону. Нам потрібно буде набити тіньобрухих пантер вісім штук. І після цього нам потрібно буде вбити якогось тігра, з якого потрібно буде достати клик, друзі. Давайте спочатку наб'ємо вісім цих пантер. Так, шукаємо цих пантер, чекайте, бо не в ту сторону взагалі побіг. Да, наб'ємо вісім цих пантер і далі подивимося, де нам на карті покаже цього вбивати е, пантеру цю боса, типа міні-боса, будемо так казати. Так, пантери десь тут, друзі, знаходяться. Зараз постараємося їх вислідкувати, знайти. Так, поки тут взагалі нічого не бачу. О! Друзі, це ще й бос якийсь.
Еще не готово.
О, тігріця. Терністої долини. Друзі, ось кого нам треба вбити для того, щоб отримати цей клик.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
О, друзі, ми вже його навіть виконали, бачите. Е, друзі, все, тепер нам залишилося набити е, е, цих, боже, як вони, е, пантер. Це тігр був, ми вбили. А тепер пантер. Такі чорні, виходить, монстри. Ну, типа, пантери, друзі, та й все. Попробую їх знайти. Показує, що вони тут десь знаходяться. Так, зараз ми попробуємо їх знайти. Так, це тігріця. Тігріця. Так, і де ці пантери? Цікаво. Цікаво, де ці пантери тоді раз? Пана. Ну, показує, що тут, тобто в цій зоні. Так, тут взагалі василіски вже.
Друзі, коротше, давайте тако, я поставлю на паузу, як знайду, я вам одразу їх покажу, де вони знаходяться на карті, щоб ми цей не чекали довго. Е, Друзі, знайшов я цього монстра. От, е, е, тінебрюха, получається, пантера, ось така, вона, получається, в скритності входить. Тобто, коли ви пробігаєте мимо неї, вона, получається, виходить з скритності, і таким образом ви можете, получається, її висікти. Друзі, я вже, звісно, поки біг сюди, дивіться, на карті я знаходжуся ось тут, в даній зоні. І, получається, я поки сюди біг, то я вже двох знайшов. Давайте тут подивимося. Вони, получається, типу, ходять в скритності, їх не, не можна, типу, якби обнаружити. Тільки в тому случаї, коли ви там пробігаєте мимо них, тоді вони з'являються. Так, давайте перебіжимо на другу сторону. Зараз я хочу вам показати. Так, це тігріця, понятно. Так, ну, в принципі, ми заход... знаходимося зараз в зоні охоти, ну, в сірій зоні, де нам потрібно набивати цих. О, бачите, дивіться, друзі, пробіг мимо, виходить, ми ж її не бачили, а ось тут вона, виходить, з'явилась. Друзі, ну все, вже ви зрозуміли, де їх потрібно набивати. Просто бігаєте і в цих сірих зонах, і вона сама на вас загриться. Е, після цього, друзі, коли ми вже наб'ємо вісім штук, то, ну, вісім цих пантер, особливо там коготь тінебрухої пантери нам потрібно роздобути з неї. І після цього ми вже зустрінемося. Друзі, набили ми, виходить, цих, тобто навіть не набили, а роздобули вісім когтей тінебрухої пантери. Так, виходить, клик, боже, клик, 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 клик тігріця. Ось тут. Друзі, нам потрібно далі просто повернутися в то селище, де ми брали завдання, і здати його. І все, і буде завдання у нас виконане, друзі. Так що побігли в селище, вже там зустрінемося. Друзі, добігаємо до селища, де ми брали це завдання, цього ен пі сі. Ось він нас очікує вже. Розмовляємо по даному завданню, віддаємо ітем предмети, які ми роздобули з монстрів даних, яких нам треба було роздобути. Друзі, і нажимаємо кнопку «Завершити». Друзі, після цього ми виконали це завдання. Також там буде додаткова частина, яку ми будемо вже е- знімати в наступному відеоролику. Друзі, а на цьому вам всім дякую, що ви дивилися відео. Друзі, поставте, будь ласка, лайк, якщо не важко. І всім гарного настрою та дня. Пока.